Слава Україні! Героям слава, друзі, вітання із Коломиї. Поїхали. Триденний марафон у рамках срібного кубку нескорених. Так поставив. Бачимо зараз заміна в складі однієї іншої команди. Вийшов на паркет ось цей чоловік під десятим номером, добре відомий шанувальник. сімнадцятка і Михайло Волянюк. Він і статурою, і антропометричними даними, і лідерськими якостями відрізняється у складі, яких, до речі, ну, у Рівному за існування цієї команди чимало часу пройшло у виконанні Любарта. Розіграли. Дуцяк із Дрогобича, арбітр ФІФА обслуговує цей поєдинок, йому допомагає. Тут зразу ж таки відповідь. П'ята хвилина, двадцять третій номер України великого. От літнє міжсезоння пов'язано зрозуміло з чим. Так, в липні, в серпні ми могли казати, можливо, задовга пауза, в жовтні місяці стартує аж. Е, отож, ну, в матчі відбувалася Дяченко, є дальній удар. Невелика ротація відбулася е, у складі Кардинала Рівне. Євген Ланко на ударній позиції. Але футболісти, спортсмени проявляють зусилля, тому і зараз Ланко, здавалося б, це воротарський гол по, позмагатись. Позмагалися, але все ж таки зазнали поразки з рахунком один чотири. Такі ж Скіпчик, непоганий удар, е, можуть дати бій і повеселити вболівальників забитими м'ячами. Тут результативна і драматична була нічия. Дуже Парфенюк ЗП Груп шосте у золотому кубку. Стійка після удару Ланка. Е, Аврора тим часом виходить вперед у матчі, у фінальному матчі з Ураганом. А у нас ще один доволі небезпечний момент завершення чемпіонату світу в Узбекистані. Хочемо ще раз побажати успіхів нашій команді, нашій збірній. Тут невелика проблема <laughs> дивитись одразу на кількох девайсах те, що е, є. Е, Знову Ланко міг виступити асистентом у даній ситуації. М'яча у порожній кут воріт. Без порушень правил Скіпчик здорово зіграв. Ці хлопці. І зараз Скіпчик на ударній позиції. Бачу, так звернув і завдав удару капітан Рівнян Малиновський. І одразу ж таки асист. Дмитро Скіпчик, двадцять шостий. Ой-ой-ой. Дяченко зараз, тим паче, якщо в одній команді грають. Ну, складніше з Грицинами. Згадуємо їх у складі Львівської енергії. Далі кілька років захищали кольори е, Урагану. Е, Микола, Михайло, якщо говоримо про братів Грицин. Тут і Через рикошет Волянюк вирішив прострілити сам, м'яч зачепив ногу команді. Залучили голкіпера, так вийшло п'ять на чотири. І бачимо, зараз у нас буде і ротація. Горбулько кілька секунд провів на майданчику. Кубок у фінальному протистоянні. З другої спроби мав усі шанси. Непоганий щільний удар від Ланка. І зараз реалізувала один зі своїх епізодів гравці Любарта. Такий е, Коломия триденний футзальний марафон підтримує у рамках срібного кубку. Чотири команди борються. Е, відзначимо два голкіпера в складі однієї іншої команди. І весь боєкомплект приїхав до Коломиї, чотирнадцять гравців. І зараз дуже грамотно розібрався у Кубок нескорених у рамках Золотого кубку, так називається. Спершу команди цього тижня впродовж трьох днів змагалися на груповому етапі з хорошим футзальним бекграундом. Побачимо, якою у наступному поєдинку виглядатиме у матчі чвертьфіналу проти Венесуели. Ще раз анонсую, вісімнадцята нуль нуль. Ну, всі, хто поки що друга спроба не вдала, перехоплення і швидке ведення. І браво, блискучий гол. Блискучий гол головою. Не так. Підтискають гравці у чорній формі, виводять на ударну таку позицію. Ось чи завершать ударом гравці команди Любарт? Ні. п'ять два. Отож, констатуємо перемогу у перший ігровий день срібного кубку нескорених. п'ять два Кардинал Рівне перемагає лучан.